Мої вам вітання. Продовження казочки про капельний полив і про підживлення через капельний полив. Сьогодні була перша частина, як полити через оприскувач, додати добриво під час поливу. Тут я полив з оприскувача, а ось тут зараз буде поливатися перець через інжектор. Що таке інжектор? Це ось така маленька річ. Вони є різні, більші, менші. Це вже я припаяв сам, можна купити готове в зборі. Підключається воно, значить, до системи. Ну, пайка ця обов'язкова. Ось така, такого макара. Підключається воно, значить, до системи. Значить, яка має тут система? Напряму йде на полив перцю, чи що там росте на тій ділянці, наприклад, да? Це пряма. Ну, коли мені треба через інжектор зробити це, тут я роблю, значить, перекриваю. І вже тут відкриваю кран. І тут так само. Бачите? Тобто вже вода не пішла напряму, а пішла через цей інжектор. Ай, йолки, хотів показати вчасно. Значить, дивіться. Поливаю курячим гамном. Використовую такий фільтр. Можна будь-який фільтр зробити. Бо частіше всього, що заб'ється інжектор, аніж капельна стрічка. Значить, дивіться, тут зараз смокче воздух. І видно по шланзі, як цей воздух також йде, да? Тобто там своя фішка якась, воно в собі всмоктує. І зверніть увагу, як воно зараз буде підсасувати. Хоп. Бачили? Хоп, дивіться як. Хоп. І пішло. Ну, це я зараз підключу до, до цього фільтра. Тут просто шланга така, щоб я, що я не зміг вам показати. Значить, як е, додається концентрат підмішуванням чистої води. Тобто, якщо ось цей кран відкрити, можу відкрити. Якщо цей кран відкрити, оп, бачите, бульки пішли назад, тобто більше води пішли сюдою, аніж сюдою. Якщо я чуть-чуть Прикрити. О, вже назад пішли бульки. Ось булька побігла. Тобто таким чином швидкість всмоктування з відра ми регулюємо тим краном. І воно пішло зараз на перець. Я покажу зараз перець, як воно туди капає. Та сама ситуація, значить, на десять соток, якщо треба дати салітри, наприклад, це буде сто п'ятдесят кілограмів на гектар, на десять соток п'ятнадцять кіло, да? Чи скільки це виходить? сто п'ятдесят на гектар, на десять соток п'ятнадцять кіло, на десять соток п'ятнадцять кіло салітри, ніфіга собі. Ось. І якщо це я зараз бовтанкою цим ділом роблю, то на десять соток це я візьму, мабуть, відра чотири, пропустю по каплі. Підкапувати воно буде зовсім потрошки. Бачите, як всосало вже. Тобто воно собі всмоктує, там замішується і вже по шланзі кінцевий пункт призначення тече вже розведений концентрат добрива. Чи то буде салітра, чи то три двадцятки, десять, сорок, п'ятдесят, ну як там, ну, люба формула, чи то будуть кураки. Від цього діло не міняється. Але ця тема мені не дуже подобається. Раніше я багато нею користувався, але тоді щось підключив балончика, то балончиком оприскувачем мені багато, набагато більше подобається, тому що тут буває лажа якась з цим інжектором. Якщо площа мала, наприклад, якщо треба покапати теплицю, капельної шланги мало, і виходить, що воно не хоче всасувати, треба велика площа виливу, щоб була. Ну, такі є свої нюанси, то я використовую балончик. А балончик так само підключав ось сюди. Тільки тут вже шланга, вода йде напряму на пункт призначення города. Відкриваю один шланг, підключаю сюди оприскувача, і так само воно по чуть-чуть собі вкачує добриво. Бачите, дивіться, поки поговорив, вже нормально всосало. Якщо прикрити краник, бачите, дивіться як. Бачите, як підсасує. І воно цей концентрат, дивіться, бульки пішли, підмішує зразу безпосередньо з водою. Ще, до речі, тут можна ставити краник. Тут був краник. Ось тут також можна регулювати всмоктування концентрата. Наприклад, можна розчинити там кілограм салітри на відро, да? А можна взяти такого, коротше, там, наприклад, ну це, наприклад, да, салітри майже пів відра, да? Там п'ять-десять кілограм розчинити це всі в маленькій кількості води. Ну тут вже прийдеться вже не так, як воно зараз там на, на всю потужність, да, всасує, а вже меншу подачу пустити сюди по каплі. Коротше, настроїк безліч. Ну і безпосередньо зараз піду вам покажу сам перець. Це ось така система. Тобто, якщо не робити цей кран, то ось цей інжектор просто підключається до До самої головної подачі від керниці. Да? Тобто це кран від керниці, до нього підключилися, через інжектор пустили і пішло вже воно на город. Ну, тобто викидаємо цей вузол. Ось. Якщо з города просто виглядає шланг. Бо це в мене тут так намутено, щоб можна було підключати інжектор. А якщо ще тут воду відкрити, то вже дивіться, бачите, бульки пішли. Бачите? Це я закрив, це я відкрив, і вони, бачите, гуляють. Тобто, якщо ось так чуть-чуть привідкрити краник, чуть-чуть, бачите, дуже помаленьку пішла. Тобто вийшло, що більше води подається тудою, ну, сюди вже обходить, а вже концентрація добрива набагато менше стала, якщо ми відкрили отут подачу теж сюди води. Ось така система. Ось такий фільтр з капельного поливу, який дуже хорошо фільтрує. Закручується і відро. Ось сам перець безпосередньо. Як ви вже бачите, чи не бачите, зараз покажу, побачите. Вже тут прокапано було просто чистою водою. Бачите, вже трошки земля мокра. Ось видно. Перець вже такий досить великий. Змикаються міжряддя. Ось, і це таким чином, значить, дивіться, яка, бачите, труба не дуже тверда. Труба не дуже тверда. Цей інжектор мені не подобається тим, що він не таку дає, не такий тиск дає в, в систему. Тому що там дірочка дуже маленька, це ж воно через ту дірочку все подає. І в результаті втрачається тиск. Тому я перейшов на підживлення через балончик. Через балончик, тому що напряму вже тиск великий йде в систему. Плюс балончик ще може видати до п'яти атмосфер. І таким чином, що вже сюди йде нормально, нормальний тиск і нормальна подача. Дивіться, якщо зверху, то вже тут взагалі навіть не видно, що там воно капає, не капає. Тому я зараз переключу це все діло напряму і підключу балончик. Це відео було тільки для того, щоб показати, що ще можна користуватися інжектором. Але, як ви бачите, тиску він не дає.
Такого. Треба якісь більші інжектори. Тобто вода є в шланзі, але, але цей, не, не така вона, не такий великий тиск. Цей перець цей поливався щось два рази поливався, а цей пропустив. То різниця тут трошки замітна, прямо аж листя почало трошки підв'янувати. То це ми сьогодні опять включили, тому що там після просапки були каплі розкидані. Ну, десь поверху перці валялися і так далі. А цей перець значно підріс, як ви можете оцінити, балабухи такі вже хороші. Це сорт Богдан ось тут виглядає. Так, перець підріс, але є бур'ян вже в міжряддях, то ми його завтра опять пробіжимося і сапнем. Значить, полилося воно настільки, що поливалось три дні назад. Дуже довго поливалося, то дивіться, в міжряді це пісок тут. Бачите, в міжряді воно ще мокре, це вже два дня. Два чи три дня, що воно вже не поливається. От, воно перець любить вологу, тому він і росте. Тобто пройдемося зараз, пробіжимо завтра. Де можна таку влізти сапкою, позбивається бур'ян. Де не можна буде влізти сапкою, але бур'ян ось такий, то ми його акуратно повириваємо. Бо буває, що він росте з-під коріння перцю і виривається прямо з кущом перець. Дивіться, який. Перець поки більш-менш такий нормальний. Я скажу, оброблявся він на днях опять Ридоміл Голдом. Ще йому є куди. Ридоміл Голдом це він оброблявся тільки половина, бо тут є половина, яку ми збираємо вже, то тут я тільки квадрісом його обробив. І які балабухи. Здоровецький, хороший перець, нема що казати. Так, ті такі діла. То бур'ян треба просапати обов'язково, поки ще є можливість влізти, бо зараз сонечко пече, мокро, то бур'ян також хорошо росте. І треба тримати перець в чистоті, тому що коли він заростає бур'яном, це вже не то пальто, не видно, де достигший, не так достигає. Коли ти вже шукаєш його, рвеш, потягнув за бур'ян, вірвався всій перець, обломалася гіляка і так далі. Та й воду випиває бур'ян теж хорошо. Ну що, нормально, видно вже. Видно перців. Перців видно.
Вже місцями є такі, дивіться, коліна, вищі колін, кущі, є нижчі колін, звичайно. Ті такі будуть справи. Зараз прокапую добривом, і він буде ще вищий. Значить, дивіться, як відрізняються сорти перцю. Раз, два, три високих таких, а той всі нижчий. Нижчий це Богдан, а це тут є Геркулес. Геркулес є. Дивіться, які балабухи Геркулесу. Видно? Це просто капець. Ну і кущі самі вищі. Бо сорт Богдан, він теж є такі гарні перці. В цьому році щось поки їх мало, але ще є час. Ну вже теж такі гарні є. Тобто там будуть, верху теж підростає, ще будуть перці. Але опять же яка тема. Ночі стають холодні зараз. Може, ви замітили, ночі холодні. Днем жарить. Ночі сьогодні було, я в одинадцять годин десь вечора дивився, тринадцять градусів було тепла. Уявляєте? Це зараз і перець саме тільки виросте, хорошо позеленіє, а там вже і осінь, а там вже і перші приморозки. І бувало таке, що дуже багато замерзало хорошого такого якісного перця в стадії такому полузелений, полужовтий, червоний, який там багато було замерзало. Всього-навсього один приморозок, а тоді ще погода, погода, хороша погода, але перець вже змерз. Думаю, що це там, оце ж тільки що ж на перці був, думаю, що це таке, такий тиск малий. А я забув, що це в мене тут ще капається грядка капусти капалася. Капуста підростає. Дивіться, як промочило добряче. Капуста підростає. Капуста Глорія. Білокрилки безліч, дивіться скільки. Хто не бачив давно білокрилки, ось вона. Нормально, це зараз трошки підсохне і треба його прорихлити, тоді воно ще краще стане. В цьому балончику заглючило реле. Знайшов старий. Старий був в хорошому стані, просто від старості. На сонці полопала пластмаса. Бачите, можна заглянути всередину. Тож підключив я балончика до системи. Тут без проблем Воно працює. Кнопка тут працює без проблем. І так і воно зараз буде поливатися. Так набагато тиск більший, чим через інжектор воно видає. Зараз покажу ще ту капусту, яка там в мене є. Сорт Геркулес. Ах, лежить собі на соломці, бачите, як йому тут добре. Тут всім добре, вони собі на соломці лежать. Є ще сингентовський перець, колись про нього теж зроблю огляд. Покажу ту капусту, яку також садив. Пізню, цю середню. Раз ми вже про капусту заговорили. До речі, кріп ще не сходить, але я вчора колупав. А вже є один. Ось другий сходить. Ось ще один зійшов. Вчора я його колупав. Це треба було, да, рядки видно вже вон до кропу. Треба було його десикантом цвиркнути. Тут якраз був маленький бур'янець. А десикант його б забрав би, сьогодні кріп повилазив би. Так я теж робив. Значить, ця капуста також росте. Ота, що я на ізміні боявся її садити. Травлю, травлю, щось ця білокрилка її їсть і їсть. Але вона росте. Будемо дивитися, щоб черв'яка не було, травити. Також поливається на капельному. І ця капуста, яка сіялась прямим висівом, значить, ось є. Вилізла вона після препарату Султан. Вона вилізла. Будемо дивитися, як вона. Тільки насінинка виглядає. Пару штук я тут бачив. Вон, ще одна є. Це капуста сіяна прямим висівом, нагадаю, хто може пропустив. Останні новини. Є одна. Через сорок сантиметрів повинна бути ось тут друга. Не видно. Через сорок ось ще одна.
Ще одна, дивіться. двадцять, сорок якраз. Ще одна і дивіться. двадцять, сорок і ще одна. Так і по одній. І ось дивіться, ще одна. Так і по... А, і вон ще одна. Посходила, бачите, е, значить було як? Посіяно і оброблено зверху препаратом Султан. Султан — це ґрунтовий гербіцид. Мета експеримента — дослідити, чи вилізе капуста після того препарата. Дивіться, є одна, дивіться, двадцять, сорок, друга. Там, де кинули, там і вилізла. двадцять, сорок, третя. Бачите? І там далі повинна бути. Ось. Так що ось такі справи у нас. Ще глянемо на кріп з цієї сторони. Сонце жарить, треба поливати. Поливати, поливати, поливати. Тут кропу щось я не замічаю, не помічаю. А, є. Тут є. Значить, ще зараз одна поливка буде кропу равликом. Намальовуються хорошо рядки і кидаємо тоді капельний полив. Дивіться, кріп повилазив. Да, кріп повилазив, бо вчора я ходив. Треба було вчора його десикантом. Десикант, значить, позабирав би. Ось цей бур'ян згорів би. Бачите, берізка почалась. І такого де-не-де я ще там був, замічав. Дивіться, вон, вон берізка. Е, де-не-де я помічав, що є е, перій. Не перій, а мишій вилазить. Перію тут нема. І ось такий червоненький бур'янець, як он видно. Також його б теж забрало б. І кріп мав би значну перевагу в рості. Хоча він був кроплений препаратом Єзагард, довсходовий гербіцид, але де-інде все одно вилазить мишій і кріп. Ось бур'ян, бачите. Ну, хоча, може, ось червоний. Може, йому прийде капець під час адаптації до життя. Може, ще гербіцид не спрацював. Хай вам всім щастить. До нових зустрічей.